Radio UA Chicago.
Генсек ООН Гутерреш був розлючений під час свого візиту в Київ. А коли говорив про територіальну цілісність України, намагався не посміхатися весь час. Про це йдеться в злитих документах Пентагону. Антоніу Гутерреш нібито загалом був незадоволений можливістю поїздки до столиці. Своєму речнику він сказав, що був розлючений через участь у публічній церемонії нагородження військовослужбовців, адже про це його нібито не попередив Зеленський. Також генсек повідомив, що приїхав в Україну, щоб допомогти, а українці роблять все, щоб нас, ООН, ліквідувати. Ці слова є у злитих документах, хоч речник їх і не підтверджує. Виявляється, в ООН можуть бути не лише глибоко занепокоєними, але й розлюченими. От тільки не тоді, коли це стосується головування Росії в Радбезі.
Radio UA Chicago.